Іди ближче сюди. Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі гостів, вітаю підписників. Приїхав до нас отакий жеребчик. Може, хтось його впізнає. Але він ніде особо не був, ні в ютубах. Десь, може, в тіктоці у когось проскакував. Це є знову ж таки помісний першерон. Син сеньора. Був два або три рази там, ну не знаю, наскільки мені казали, був припряганий до пари. І ми його сьогодні оковали, ну не було зовсім там часу це знімати. Ну покажи. Перший раз, коли куємо, то ставимо такі ікси, бо перший раз кутий. І зараз хочемо попробувати його запрягти до волока. Треба шлею попустити, бо це що ж зрегульоване було на менше.
На факіра, певно.
Можливо. Нічого, тут по дірочці попустимо. Жеребчик. Охрестили його домашній консиліум охрестив його Захаром. Буде Захаром. Є у нас тут такі два драйлики.
Давай ще раз коло.
Раз. Є вперед. Є. Так. Будемо пробувати це до волока. Є. Є, є. Є, є. Ха. А ну дай там лікаря. Там є. Зараз ми його трошки поданемо. Наловив кліщів. І все показуємо, як є.
Ну, бери, Сашко, його в руки. Оу. Стій там. Бери. Оберни камеру туди, у другий бік. Є! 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 Ложи на ковб. Є! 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 А! На! Є! А! Отако. Молодець. О. Так. Покажемо, ковбочок злетів сюди. Понятно, що це невеликий, але якщо волоком для першого разу, аби він зрозумів, що з ним робиться, бо зараз будемо запрягати в фіру. Є! О, дістав один раз по сраці, і він вже розуміє, що то треба йти. Ну, школа мусить бути. Так туди бере поверх габіонів тих. Є! Є! Уже закручуй, бо габіони і мело. А ну тримай, Андрійку, де покажи коня, я до ти розщепі.
Риго. А?
Давай у потік. Все, зразу йдемо у долину, в потік з потока. Ну і він розуміє, що то за ним має йти, що має кигнутися. Добре, що є Сашко, поможе мені це прикатати трошки. На потоці зараз розвернемося.
Є знов коло чого бавитися, бо є коло чого. Народжений він весною. Якщо я помиляюся, то виправите мене. Є. Отак, помаленьку розвертай його. Андрію, тікай від. Чекай, чекай, бо Сара. Чекай, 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 Сашка. На ходу най Сара, ні? Пришпилило трошки, запрутило. Файно, добре. А ну най стане, постоїть трошки. Спокійно, без ривків, без нічого. Адекватно. Так. Дуже сильно вас затримувати не буду. Тут він уже, понятне діло, що до гори вийде. Будете спостерігати за Захаром. І напишіть свої враження, як вам виглядає. Бо мені виглядає добре, а комусь може бути і не добре. Але то дурниця. Тут його другий жеребець, трошки був куснув, шкрябнув. Ну то нічого страшного, воно вже все затягнулося, зажило. Дуже подобається мені його масть. Гарні має ноги. Так. Отак ми його оковали. О, кований на всі чотири. І зразу. А ну пройдеся ще метр. А, все добре, він реагує нормально. Вставай у тіньочку там, Сашко. Отако, супер. Зразу з станка кути. Вася, йди сюди. Де ми ще не йдемо. Ось. Зразу кути і зразу до роботи. Тягнемо це до хати, зараз запрягаємо добру, напевне, і їдемо по тирсу в село. По можливості щось ще познімаю, покажу, буде у другому відео. Але у загальному то ви вже будете його бачити зачисто у мене на каналі. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. І отак оце виглядає. Дякую за увагу. До нових зустрічей.